Чити.
Добре.
Наши цыгане украли танк, украдемо і Путіна.
Танк, да, украли цыгане.
То херсонські цигані, три танки.
Цыгане херсонские, да, украли танк. Но осталось только, что Путина украли.
Хлопці молодці.
Так а це правда? Бо ми думали, що це неправда.
Ні, це серйозно правда. Цигани, роми молодці. Хоча що то Україні помогли. Три танка і то вже міни. То хорошо, хороші подвиги. Бо й так говорять, роми не служать. А мій хлопець із чотирнадцятого року, а де Шовгора зять із чотирнадцятого року. Мій малий оставив п'ять дітей, пішов воювати. Так же само й його зять. Повно діти. Просто нема справедливості, наші захищають, а українці говорять, дві роми ніхто. От дивіться, за хорошу службу, за хорошу, то не кожен так получає. За хорошу службу. Заступив у караул, в караулі то от сразу нишов по ногам, вистрілив по ногах, затримали тридцять чоловік російських. Та пішов, тому що він поняв, що хто-то, хто-то должен йти теж Україну захищати, не тільки жити в неї. Треба теж нам того добиватися, щоб ми були з, з людьми на рівноті, щоб не сказав, ти циган, ти не служиш. Наші роми, більшість всі служивці. У мене рідні чотири браття, всі атошники, з чотирнадцятого-п'ятнадцятого року. Хлопці награди мають, все.
О, смотрите, даже вот мой за что тоже заслужил.
Там, а в нього жінка нема закону.
С четырнадцатого года. И так не верят, что мы, наши дети не служат.
Понимаєте? Нема закону. І ніяк він не може.
Вот, смотрите. Мы любим свою Украину. Мы не дадим в обиду ее.
А й при тому
Видите, Сандро Гибси.
Як чувствуєте себе?
Витя, привет!
Кагіно, ночі, кагіно.
Сандро Гибси, вы.
Дров лікар тут!
На.
Керите авей!
Слава Україні!
Слава герою!
Слава Україні! Слава!
Як там, синку мой? Те, Калесика, вакер, давай, говори, сейчас будет говорить.
Угу.
Та що там у нас? Війна йде по всю Україну.
Найде.
Захищаємо свою родину.
Так.
Це війна.
Новости с попули керис, апашедер.
Як може. Є ранені, ну, буває різні. То так, і роми, національність, тут немає національності, чи роми, чи, чи українець. Тут всі одинаково. Всі одинаково брати. Брати.
Де ви зараз?
Донецька область, Маріуполь.
Миролюбте.
Я з п'ятнадцятому році вже воюю.
Худе че? А ковко треба.
Десь мене.
Не так, помалі.
Так, слава Україні, героям слава.
Слава.
Героям слава!
Кажу, що цигани не служать.
Дай би Бог їм щастя, здоров'я.
Та я не знаю, якби вони ще й мусор убирали, от скажи їм, щоб пішли, пойте, подивіться, сміття хто за ними має вбирати. То не, не привезли з города. Прийдіть, подивіться, вони служать, молодці, оце, лиш би ще порядок робили, без сміття не кидали. Мусорні ящики поставили, а вони ззаді кидають. А ви їх меншини, це меншини, їх треба поощряти, а мусор вбирати я, податок я маю заплатити, на діти треба працювати.
І за то получай.
А ну, мати, а ну, того.
Все, добре, давай.
Давай, дай.
Мать.
Мурдички. Давай. Ну, это моя внучка, это ее отец. Вар...
Слушай, Ильчак Виктор, это ее отец. На ти апос. Тиро апос.
Aquella televincere
No,
Na aquella flor televincere.
Наши цыгане украли танк, украдемо і Путіна.
Перша була сирена десь начала п'ятої, то друга була, а перша десь в три з чим-то, така маленька, проглушила і все.
То де ви ховаєтесь? У вас якісь
Нема де в нас ховатися, ви то розумієте, циганам, як говорять, роми, у нас нема де спрятатися, ні бомбобежище нас не пускають. Там іменно бомбобежище для білих людей, для чорних нема. От чого я веду. Пускай буде справедливо, будь ти людиною. Нація не означає, хто ти. Роби, не кради, живи культурно, як другі люди. Просто з одної сторони, пускай вже би правительство би то смотрело. Ром ти, не ром, ти захищав Україну, ти таке слово маєш, як і другі, то захищав, а не ти захищаєш, ти слова не маєш. Оце мене бісить, оце несправедливо.
От із лівої сторони, де йолка. Де йолка, іграшки. Там, вов, дальше, дальше. Тут, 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 тут. Да, да, як йолку нарядив, і так і вона стоїть.
Звідки ви?
З Гостомеля.
Хто на землі, хто на кроваті.
Ми приїхали числа дев'ятого.
П'ятого, п'ятого.
дев'ятого ми сюди приїхали, дев'ятого.
А, сюда именно дев'ятого.
Вася!
Діти в погрібі сиділи. Спасибо, що солдати побігли та їх оце спасли.
З погріба нас витащили.
Вони біжать, люди лежать убиті, а вони діти отак біжать.
Ногами по трупам так і біжали.
По трупам біжали, а на нас ці ракети летять.
По дорозі машини зорвлені стоять, і міни, отакі бомби на дорогах.
Ну, спасибо, Бозіки, що нас Бог спас.
А нам кажуть наші солдати, не отак обходьте в сторонку, по бокам, отак, отак під стіночку, так і біжали.
І спасибо цим людям, що нас прийняли.
Над головою так і стріляли ракети. По цю сторону були великі дома, і оці ракети в дома високі
Адай, адай.
Як так говориш,
попадали. А ми з дітками так і біжали, лягали на підлогу.
Вийди сюди. Дівчинки було погано. Е, ну, треба було там ліки випити.
Це тут, в Ужгороді, на вокзалі.
І вони навіть стакан водички їй не дали. Сказали, що ми ромської національності і нам не положено, не корми, навіть води не
Не кормить.
Це в
дали.
В
В Ужгороді
Ужгороді?
Ужгороді на вокзалі.
на вокзалі ваша адміністрація.
Да.
Ви представляєте, ну як це так? І нам не хочуть допомагати. Нам сказали, що ми ромської національності.
Угу.
Ми, слава Богу, жили нормально, в нас свої дома були, ми всі працюємо. Ой, Господи, спасибо цим людям, що вони нас прийняли, бо в нас ні грошей немає, ні вони нам і їсти носять, вони нас і кормлять.
Дуже дякую цим людям.
Так а що це за люди? Це просто місцеві?
А наші національності, Рома, оці роми, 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 роми.
Просто місцеві, вони нам не родичі, просто роми.
Вот хазяїн, да, ось, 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 это, это ви хазяїн?
Вот он хазяїн, вот хазяїн, оце Рома.
Да, ось ця людина дуже дякую.
Дядя Вася, дякуємо вам, дай Бог вам здоров'ячка.
Вам тоже.
Оце він і харчами нас, ми голодні були, чесно.
Пускай все будут здоровы и счастливы, и чтоб быстрее наступил мир.
Спасибо, спасибо. Дай Бог, дай Бог.
Будет мир, и все будет хорошо.
Дай Бог, да, дай Бог, дай Бог, так і буде.
На нас кажуть роми, ми приймаємо. Хай кажуть, ми чорні, ми роми є, тільки то, то один язик, а в нас другой. Ну ми ж то люди, ми собак, вон ми їхали у поїздах, тікали люди, собак везли, кошок спасали, а в мене діти, внуки, ми живі люди. Правильно? То собак спасати можна, помощь давати, а дітям нашим що, ми хуже собак? Це ж не красиво так робити, ми ж українці, всі підряд. Ми тут родились на цій землі.
Циці.
Спасибо.
Ой, сильно. Кинтелор. Че купил ему там? Кинти дело жука. Ты баба телевизор будешь, сына.
Хай Бог спасе весь мир, дочка. Ми, ми за щоб було мир. Ми більше не за що.